Слава Ісусу Христу! Сьогодні я вам дам ще один оберег. Очень сильний, дуже сильний оберег. Якщо ви виходите з дому, якщо ви десь в дорогі, якщо ви чувствуєте опасность, знаєте, що може бути біда, нальоти, авіанальоти, бомби, самольоти, в общем, разна біда, то скажіть так. Святий день, святий час, святий спас. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Святой день, святой час, святой спас. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Таким образом ви поставите дуже сильний оберег. Дуже сильний оберег. Благослови вас Господь.